Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися підказки від ангелів на новий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Які вам підказочки? Перший варіант, які вам підказочки, другий варіант і які вам підказочки, третій варіант. Дивимось перший варіант. Трійка мечів. Ну, дивіться, можливо, у вас якась є така гостра проблема, яка розбиває вам серце. Можливо, комусь це не обов'язково всім, але декому, можливо, ну, доведеться вирішувати, чи якесь буде у вас хірургічне втручання, а можливо і ні. Можливо, особисті стосунки вам будуть розбивати серце. А також, можливо, якісь надійдуть такі новини, які будуть вам розбивати серце. Але ваш, вам важливо розуміти, що не варто себе, ну, так нагнітати, тому що чим більше ви будете мати негативних думок, тим гірше будуть складуватися ваші обставини. Тому будьте більш оптимістичними. Все, що робиться у нас, воно йде на користь для нас. І якщо якась ситуація у вас виникла така неприємна, її просто потрібно прожити. І не потрібно робити з того, ну, так, самі, самі себе, щоб ви не накручували. І ще вам порада буде така, що більше відпочивайте, приділіть увагу своєму тілу, своєму здоров'ю і своїм думкам. Саме головне, всі наші хвороби йдуть від наших думок. Тож будьте дуже до себе спостережливими, але не накручуйте і не нагнітайте самі себе. Це був перший варіант. Другий варіант, вам порада. Туз мечів. Ну, у вас, по-перше, можливо, якісь нові шанси відкриваються, можливо, якась інформація до вас буде надходити, яка буде для вас корисною. І ви зможете вирішити якісь певні свої питання. Можливо, десь ви на чомусь поставите крапку і підете у щось нове, будете щось обирати для себе, те, що вам буде корисним, але порада для вас буде така. Не дійте поспіхом, будь-які дії, які ви собі плануєте там або замислюєте на цей тиждень, спочатку дуже гарно обмірковуйте і лише потім приймайте рішення і починайте діяти. Тож для вас порада буде така, другий варіант. Третій варіант. Так, король чаш.
Король чаш говорить про те, що у вас цей тиждень буде проходити у якісь ваші задоволення. Ви будете задоволені тим станом, який у вас буде складатися. Ви будете наповнені позитивними емоціями, тому що ваші бажання будуть здійснюватися. Тож порада вам буде така. По-перше, тримайте свої емоції під контролем, не поспішайте своїми успіхами і удачами ділитися з оточуючими, тому що заздрість – це така неприємна сила, яка на нас так чи інакше, хоча б частково, але впливає. Тому будьте впевнені у собі, у своїх діях, будуйте свої стосунки і те, що ви для себе там замислили, так, самі для себе тихенько, не розголошуючи і нікого не повідомляючи. Ну, от такі були поради на третій варіант. Тож, я бажаю, хай ваші ангели вас завжди оберігають на всіх ваших дорогах і у всіх ваших діях.